Доброго усім дня! Давайте разом приготуємо бездріжджові булочки з чорницею. Готуються надзвичайно легко, на смак смачні та дуже м'які. Для цього нам потрібно охолоджене масло перетерти разом з борошном. Туди ж додаємо цукор, порошок до печива, соду та щіпку солі. Також молоко, сметану та апельсинову цедру. Ось так виглядає готове тісто. У заморожену чорницю додаємо борошно та перемішуємо. Ковричок притрушуємо борошном та гарно розтачуємо тісто. Коли тісто розтачали, викладаємо на нього чорниці та гарно легенько загортаємо. За допомогою ножа вирізаємо трикутнички, перекладаємо їх у форму на силіконовий ковричок або на пергаментний папір. Поверхню булочок змащуємо розтопленим маслом та притрушуємо цукром. Випікаємо булочки 20 хвилин при температурі 425 Фаренгейта або 218 Цельсія. Апетитний запах свіжопечених булочок з чорницею розійдеться по всій хаті. Смакуйте!